Як привозили молоду до молодого, то співали так.
Винось
Винось мати діжку, винось мати діжку, привіси невістку, до рукавитницю на поле робітницю, на поле робітницю.
у хату
А як клали молоду спати, співали так.
Вже
Вже курка сокоче, вже курка сокоче, насідай лохоче, наша Галючка молоденька я, давно спатоньки хоче, давно спатоньки хоче. Положили двоє спати, положили двоє спати, третього сторожувати, третього сторожувати, чи вміють жартувати, чи вміють жартувати.